Сьогодні ми в центрі Дрогобича, чудове європейське місто, яке розкинулося в Прикарпатті. Ви можете бачити портрет великого полководця українських націоналістів Степана Бандери. Також тут є магазини «Верховина», Барви, банки Кредобанк. Там далі є Приватбанк, магазини «Київстар», магазини для мобільних телефонів «Гудок», «Алло», магазини, магазини і ще раз магазини, ювелірні вироби можна купувати і багато-багато іншого. Приїжджайте в Дрогобич, тут також ви можете побачити чудові пам'ятки архітектури, такі як пам'ятник цьому пану Степану Бандері. Також ви можете відвідати його імені парк, парк імені Степана Бандери. Крім цього всього, у нас ще є пам'ятники Тарасу Шевченку, а як ви знаєте, пам'ятників Тарасу Шевченку в усьому світі з усіх пам'ятників найбільша кількість. Крім того, у нас є парк Івана Франка, можна сказати, будинок імені Івана Франка, університет імені Івана Франка і багато інших легендарних об'єктів, зокрема, дуже древнє, зокрема, дуже древнє, дуже древня така будівля, яка називається Соляний завод Жупа, де виробляється справжня українська дрогобицька сіль, яка прямо таки підходить до поверхні. І там працюють всього кілька людей. Я би радив нашій владі здійснити якусь реконструкцію, реорганізацію і так далі, щоб це все видобувалося на більш професійному рівні і щоб це приносило нормальні прибутки. Крім того, як ми можемо бачити, Дрогобич преображається на наших очах. Це видно у помальованих деревах, це видно у зрізаних сотнях, ну добре, десятках дерев великих. І це також можна бачити у очищенні всього міста, в принципі, від різних речей, які забруднюють навколишнє середовище, так би мовити. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, приїжджайте в Дрогобич, а також підписуйтеся на канал і ставте лайки.